Я прошу всіх заспокоїтися.
Сергій Олегович, я перепрошую,
Я прошу депутатів зайняти місця, продовжуємо роботу.
дві репліки, дві репліки. Перше питання. В залі, де прокурор, знаходяться провокатори. Вони тільки що позвонив їм поротник Мамалига. Вони раз і дали команду заблокувати сесію. Ми знаємо цих тварів. Так, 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 так. Я не знаю. Вот, тільки що прийшли, дали команду. Я, ви хороші, ви хороші ребята, так. Ви хороші ребята. Я говорю про те, що така команда. Дальше. Сергій Олегович, але шукай компроміс. Значить, от Артур Олександрович і Микола е, Олександрович кажуть, чого від їхньої партії нема представника. Вводьте, пропонуйте представника їхнього, пропонуйте від Майдану, я даю вам відповідь, нема питання. А найкраще, я вам іще раз кажу, можливо, зробіть перерву, скличте, перепрошую, скличте.
Як починати? Вийти, от скажіть мені, як починати з цим працювати? Якщо ви не даєте навіть елементарно починати.
Олег, знаешь, чего б я начал бы работать? С того, чтобы ушел с головы бюджетной комиссии. Уйди с головы бюджетной комиссии.
А скільки за вас проголосувало?
Олег, я тебе еще раз говорю, вот с чего начинать? Уйди с головы бюджетной комиссии. Понимаешь?
Шановні колеги, я хочу, щоб ми всі зрозуміли, що є закон, є Конституція України і є головна, так би мовити, теза. В державі Україна влада належить народу. Народ делегує цю владу шляхом виборів, делегування своїх владних повноважень тим посадовцям, яких вона обирає. Депутатів місцевих рад, міських голів, президента, депутатів Верховної Ради і таке інше. Єдиний спосіб делегування влади через виборчий процес. Всі бажаючі, в тому числі і та громадськість, яка сьогодні тут присутня, брала участь у виборах Частина з них сьогодні є обрана, є депутатами міської ради. Частина з них є не обрана, не отримала підтримки голосів виборців. Я розумію, що ті люди, які програли вибори, вони хочуть взяти зараз реванш і заблокувати роботу легітимно обраної міської ради. Але я хочу вам сказати, що це діяння, які суперечать базовому принципу тому, що влада належить народу, а не окремим особам, які хочуть себе асоціювати з народом, громадою і таке інше. Друге, дуже важливо, я просив би звернути увагу. За Конституцією України, за законом про місцеве самоврядування, лише ось цих шістдесят людей, депутатів міської ради, коли вони збираються разом і приймають рішення, вони єдині, хто мають право говорити від імені громади. І ні одна інша особа, ні міський голова, ні громадська організація, ніхто інший, тільки міська рада в своєму складі. Тому я просив би не намагатися зараз силовими методами, методами підняття шуму і так далі, зривати роботу легітимно обраного органу Черкаської міської ради.